Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста тридцять дев'ять тисяч сто дев'яносто особин за добу одна тисяча тридцять і поранено один мільйон триста сімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят песиголовців за добу три тисячі дев'яносто, танків шість тисяч дев'ятсот чотири одиниці за добу одинадцять, бойових броньованих машин тринадцять тисяч двісті шістнадцять одиниць за добу дев'ять, артилерійських систем десять тисяч дев'ятсот тридцять одна одиниця за добу двадцять сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча дев'ятнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот двадцять вісім одиниць за добу одна, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч п'ятсот сімдесят вісім одиниць за добу двадцять п'ять, крилатих ракет дві тисячі п'ятнадцять одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн чотирнадцять тисяч п'ятсот тридцять дев'ять одиниць за добу сорок одна, спеціальної техніки одна тисяча сімсот дев'яносто чотири одиниці за добу п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!